Традиційна серпнева педагогічна конференція у Шостці відбулась в укритті. Педагоги, керівники шкіл, дитсадків та позашкільних закладів зібрались, аби обговорити, як навчати і розвиватись в умовах постійної загрози. Головна спікерка – начальниця управління освіти Шосткинської міської ради Наталія Сергейко. Вона не приховує, викликів багато, проте є й здобутки, які дають надію.
Освітній фронт в Шосткинській громаді тримають педагоги сорока семи закладів загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти.
Головна тема конференції – безпека. За словами Наталії Сергейко, у закладах громади облаштовано сорок одне укриття. Цього року на їх модернізацію було використано понад тридцять два мільйони гривень з державного бюджету та десять мільйонів з міського бюджету.
Вчора відбулося засідання міської комісії Т Б Н С, на якому прийнято рішення про змішаний формат навчання в захисних спорудах цивільного захисту, тільки з дотриманням всіх безпекових вимог і тільки за бажанням учасників освітнього процесу і батьків. Але ви, як керівники, маєте за цим спостерігати, контролювати цей процес. І дійсно ми маємо дати можливість кожному учню, який бажає відвідувати школу, який бажає отримувати знання саме в стінах закладу освіти, цю можливість надати.
Ще одним важливим кроком став проєкт щодо шкільного харчування. Минулого року Шосткинська громада долучилась до ініціативи першої леді України Олени Зеленської щодо реформування системи шкільного харчування. За словами Наталії Сергейко, учні з першого по четвертий класи безкоштовно харчувались за рахунок коштів державного бюджету – це майже п'ять мільйонів гривень, та за рахунок коштів місцевого бюджету – понад два мільйони гривень. Перше гарячим харчуванням з цього року будуть забезпечені усі учні з першого по одинадцятий клас прикордонних та прифронтових громад.
Забезпечення харчуванням, на мою думку, це не просто про здоров'я, це про увагу, про турботу з боку держави, з боку міської влади, з боку кожного дорослого, який знаходиться поруч з дитиною. Дитині особливо важливо відчувати, що вона потрібна, що її захищають і що про неї дбають. Тому я прошу вас, як би не було складно, бо минулого року дійсно ми починали харчування, стикалися з багатьма проблемами, були незадоволені, задоволені, але разом ми цю роботу розпочали. І я прошу, щоб цього року ми її продовжили, хоча дійсно збільшиться і кількість учнів, які будуть охоплені харчуванням, збільшиться і навантаження на вас, як на керівників, тому що ви, перш за все, маєте забезпечити харчування саме в захисних спорудах цивільного захисту, які не зовсім пристосовані до цього.
Окремо говорили про оновлення харчоблоку у школі номер один.
Було повне перепланування, були оформлені технологічні зони для приготування їжі, були замінені всі комунікації, інженерні мережі, встановлені вікна, двері, закуплене нове обладнання, а також меблі. І все це стало для нас сучасним, новим. І харчоблок наш поділили на вісім зон.
Наталія Сергейко озвучила ще одну новацію – встановлення газових, модульних та блочно-модульних котелень в закладах освіти, які розташовані в міській місцевості.
Встановлення таких котелень необхідно в умовах сьогодення, в умовах можливого відключення світла, постійних обстрілів з боку ворога, тому що такі котельні дадуть змогу забезпечити теплопостачання навіть в умовах аварійних відключень.
На педагогічну конференцію були запрошені представники Де Ес Ен Ес, які проінформували присутніх про алгоритми дій під час повітряних тривог.
З нашого боку буде приділяти всіляка увага до навчальних закладів, будуть відбуватися тренування. Після першого вересня кожен навчальний заклад, який працює на змішаній формі навчання, буде відпрацьовано дії під час повітряних тривог, будь-яких небезпечних ситуацій, які можуть трапитися на території нашого району.
Рятувальники наголосили, що перебування в укритті безпечніше, ніж на першому поверсі за двома стінами.
Тобто, по-перше, якщо о, вже відбувся обстріл, ну що хотілося б ще нагадати, зберігати спокій, перш за все. Не піддаватися паніці. Є відповідні служби, які, якщо щось трапиться, нададуть допомогу. У нас дуже добре зараз обладнані наші підрозділи всякою технікою. Медицина дуже добре у нас обладнана, всім надають допомогу.
Рятувальники закликали освітян уважно стежити за тим, які предмети діти приносять із собою до навчального закладу.
Бували вже такі випадки, що приніс, чимось грається, не дай Бог, це щось вибухне в замкнутому просторі.
До освітян звернувся міський голова Микола Нога. Він закликав вчителів стати прикладом незламності для своїх учнів.
Тисячу років були, є і українці будуть. Цю філософію треба розказати всім, щоб не трусилися і не боялися. Ми повинні завоювати справедливий мир. Я був у п'ятницю, виступав президент особисто, виступав генеральний секретар НАТО, був весь уряд, були всі міністри. НАТО сказав генеральний секретар таким чином: якщо вас навіть не візьмуть, ми вас будемо захищати при будь-якому розкладі. Тобто Європа намагається і робить усе, щоб нас підтримати.
З рук міського голови Миколи Ноги педагоги та учні, які мають вагомі здобутки, отримали грамоти. Як боротись зі стресом під час конференції педагогам розповідала Світлана Іляшенко, психологиня благодійного проєкту ЮНІСЕФ «Обійми для тебе».